Футбольний прогноз, Ліга чемпіонів, ігри плей-офф, Динамо Зальцбург, перший матч. Рівна пара, якщо говорить, букмекери віддають, ну, можна сказати, що рівна. Рівно тут так якби спрогнозувати досить тяжко, тому що рівна пара, хоча перший матч тут фаворит є. Саме Динамо, я вважаю, в першому матчі по-різному якби і грає, по чемпіонату трудно судити Динамо, тому що там суперники слабші, з Рейнджерсом вони дві гри зіграли, і я вважаю, так якби були рівні ігри, навіть Рейнджерс зіграв краще в себе вдома, але так якби це футбол. Тут туди-сюди, та і все, гол забитий, і команда виграє. Ну, один із прогнозів на забиті м'ячі, я думаю, що Зальцбург заб'є індивідуальний тотал менше 1,5. Я думаю, він взагалі або заб'є гол, або не заб'є. Думаю, мій такий прогноз, йому буде тут нелегко. А так, про переможця говорити досить складно. І сам Зальцбург є сильна команда. Тут якби є три варіанти. Попри те, що Динамо грає, от і грав останню гру Зальцбург із Ласк, міг рівна гра, міг і не виграти, а виграв, забив гол. З Твенте не виграв, хоча так легко якось Твенте забивали цьому голи, чи Твенте вирішив грати такий відкритий футбол, та й команда слабша Твенте була за Динамо. Так якщо говорити про переможця, я все-таки віддаю перевагу Динамо. Думаю, саме тут треба вигравати, тому що вдома буде на виїзді, точніше, буде набагато тяжче, і в команди є все для того, щоб виграти. Чи виграють вони, це вже питання інше, досить ризиковано так даже ставить на перемогу Динамо, але шанси, я думаю, брати тут потрібно лише перемогу. Брати там іксом, це якось чи нічию ще більше ризиковано, тому що тут такий прогноз. Одним словом, на забиті м'ячі і перемогу, хоча пара рівна, шанси 50 на 50, я б сказав би. Досить складно такі матчі прогнозувати. Лайк за прогноз і всім удачі!